Читальні зали у пору відпусток та канікул затихають, проте не у цій бібліотеці. За рахунок заходів, які регулярно проводять у четвертій бібліотеці для дорослих, як от майстер-класи, круглі столи, конкурси, дискусії, читання та інші, сезонного спаду читачів тут немає. А кожна така акція приводить ще й кількох нових. Всього тут близько трьох тисяч постійних відвідувачів різного віку.
Остапчик, то він в даний час він от зложив вже вісімнадцять віршів. І казку зложив таку. Він читає, я думав, одного разу думав, що він казку написав з книжки. Ми вже так слідкували за ним, яке в нього то. А він просто сам своїми словами. А я кажу, а звідки ти взяв? Він каже, бо я, тато, читаю.
Ну, я більше брав відомі такі бестселери, такі як там «Голодні ігри», «Дім дивних дітей» був. Були і українські автори, Люко Дашвар, Дара Корній, мені дуже подобались, я з них практично і починав читати.
В бібліотеці є так званий топ найпопулярніших книг, які регулярно читають і дорослі, і підлітки.
Світлана Талан. Дуже читають діти. Потім «Кава з кардамоном». Також це такі самі читаємо, яких просто дуже тяжко. Дара Корній. У нас була навіть презентація з нею.
Та це не означає, що популярністю не користується класика. Книги авторів зі світовим іменем теж розбирають. Проте більшість із них ще радянські видання російською мовою.
Ну, Селінджер. Ну, хочуть, ну, ну але немає. У нас мало літератури Гюго. Ну, прикро, читають і люблять. У нас абсолютно повернулися до читання класичної німецької літератури. Ну, немає. Ну, що я можу сказати? Ремарка, просять три товариші. Ну, це єдиний примірник на українській мові, все інше на російській мові.
Особливо книгам рідною мовою віддає перевагу молодь. Тож, аби задовольнити їх читацькі смаки, усі старі примірники російською, як тільки випадає така нагода, замінюють книгами із українським перекладом.